Йдемо далі до Бахмута. Так, кілька слів про Соледарський напрямок. Федорівка, Роздолівка – ці два населені пункти, які на лінії вогню зараз перебувають і де захищаються наші едельвейси. десята окрема гірська штурмова бригада активно штурмується не, не такими великими силами, як, наприклад, на інших напрямках, проте все рівно активно, там хробаки намагаються залізти. Втім, їх наші едельвейси дуже-дуже успішно засовують назад до землі, звідки вилізли, туди і повертають. Щодо Бахмута, давайте говорити так, як є. Я в попередньому огляді карти говорив про те, що маємо тут загрозливу ситуацію на півдні, і ця ситуація насправді загострюється в контексті того, що росіяни потроху-потроху просуваються на висоти, і, вочевидь, контроль, який вони заволоділи ділянкою траси на Слов'янськ, вже підтверджений, частково підтверджений, так опосередковано підтверджений нашим Генеральним штабом. Це не якісь догади там аналітиків, оглядачів і тому подібного. Ні. Генштаб говорить, що за останню добу відбувалися атаки під Берхівкою. Ми розуміємо, що Берхівка – це вже інша сторона траси на Слов'янськ, з Бахмута на Слов'янськ. Відповідно, а справді ось всі ті червоні зони, які ми бачимо на карті Deep State, як мінімум, вони, звісно, динамічні, вони можуть змінюватися, але вони точно відповідають дійсності, що ось саме ем, такий зараз е, стан справ. Хоча, звісно, що не потрібно забувати про ці панівні висоти. Я вже сьогодні втретє говорю про них, е, на яких перебувають наші артилеристи, мінометники і мають можливість гасити орків е, на півночі Бахмута, хоча, звісно, на півночі набагато складніше. Фактично зараз по двох напрямках намагаються затиснути у клешні своїми двома клешнями росіяни наше бахмутське угрупування своїм наступом якраз із півночі цього населеного пункту. Їх дуже добре зобразив на своїй карті аналітик Дефмон. Ось ви бачите ці дві стрілки. Одна з них іде в розріз в лінію Берхівка-Ягідне, друга дещо вище от по карті, північніше, в район Дубово-Василівки. Повертаючись до карти Deep State, от ви можете побачити Дубово-Оріхово-Василівка у нас отут, от, ну, Дубово-Василівка навіть ось вона, дещо південніше, так, от вона одна, одна клешня, яку е, теж видно на карті Deep State, яку намагаються обрубати наші захисники і успішно з цим справляються на нинішній час поки що. А друга клешня сунеться по напрямку Берхівка-Ягідне. Е, тут теж росіяни от е, такими двома клинами намагаються зайти в нашу оборону і оточити Бахмут. Проте оптимізму ситуації насправді додає той факт, що в нас набагато все краще зараз складається на південному напрямку. І тут ми потроху-потроху відпрацьовує наша дев'яносто третя бригада, яка зачищає південні околиці Бахмута. І ви бачите, наскільки вже вдалося відтіснити росіян від траси на Костянтинівку. Проте найбільш інтенсивні бої все рівно ведуться ось тут, в районі Літачка, південних околиць Бахмута. Тут росіяни тиснуть. І, до речі, за останню добу звідти повідомляється, що все, що є, все, що мають на нинішній час, урагади, грани, гради, танки, все це лізе, все це летить, авіація в тому числі туди засовується. І на нинішній час вдається все ж таки росіян в цій точці, в літачку, ось це перехрестя, південний заїзд до Бахмута, тут вдається їх стримати. Але загалом ми можемо побачити, що ситуація на півдні дещо стабілізувалася. Ну і чергове відео демонструє нам дев'яносто третя бригада, як на своєму Б М П вони зачищають південно-східні околиці Бахмута. От приблизно так це виглядає. Учора я показував одне відео, також дев'яносто трійки на, на Б М П два, яка зачищає так околиці. Це чергове відео на нашій бесі, як ми знищуємо окупантів, які ще десь там, як знову ж таки, як ті щурі, засіли десь у межах знищених людських будівель. Отакі у нас, друзі, справи на нинішній час в цій, в цій точці. З Бахмутом ясно, що є таке завдання для орків захопити його до двадцять четвертого лютого, проте з цією задачею, скоріше за все, вони не впораються. Але навіть якщо і доведеться нашим військам в силу загострення ситуації на півночі відходити із Бахмута, це буде не біда, тому що ми тримаємося не за назви, ми тримаємося за людей, за живих людей. І не потрібно навіть писати у коментарях, що, мовляв, потім буде складніше їх викурювати. Ні, ми діємо креативно і е, так, ми, ми, це, це не хочеться покидати наші е, населені пункти, наші міста, е, перетворювати все те, що повторювати сценарії Ізюма, Бучі і тому подібного. Ні, е, тут з Бахмутом дещо інша ситуація. Бахмут – це е, наразі, знову ж таки, я не, не готую нікого до, до якогось відступу. Наразі ми його утримаємо і отримаємо, є надія на те, що зможемо утримати. Е, проте, якщо складеться, умовно кажучи, сєвєродонецький сценарій, це не буде катастрофа і біда. Головне – це життя наших захисників, які справді в Бахмуті продемонстрували, що це сталеві люди.